І ті диванні експерти, які розповідають, що всіх поліцейських потрібно на фронт відправити. У мене тут двояке відчуття. Або вони роблять це свідомо, певні політичні сили, певні громадські рухи для підриву державності, для підриву порядку в країні. Або вони просто не розуміють, що вони говорять. На прикладі Тернопільської області. Не, не хотів би в цифри вдаватись, але якщо взяти атестованих працівників поліції, ми не кажемо про цивільний персонал, то десять відсотків зразу з перших днів повномасштабного вторгнення, десять відсотків поліцейських пішли в лють. Лють нічим не відрізняється від будь-яких бригад, які військові працюють на передовій. Вони на самих, самих е, гарячих точках. Не було жодного дня від моменту повномасштабного вторгнення, щоб по ротаційній системі працівники поліції ГУНП лють вже не беремо, не трогаємо, це вже підрозділ Нацпола, не, не області. Жодного дня не було, щоб наші поліцейські на ротаційній системі не, не були в зоні проведення бойових дій. Це наші спецпризначенці, РПО, КОРД, Тернопіль рота, вибухотехніки, кінологи, слідчі, опера. І зараз, знову-таки, формується, ви знаєте, що не закінчується прийом в лють, і вона збільшується. Буде ще одна бригада, скоро це буде фінанс... анонсовано, спецпризначенням створена, яка буде там в самому пеклі. А ще будуть зведені загони, які замінять деякі підрозділи військові. Тобто це поліцейські, слідчі, дільничні, оперативники, оперативні працівники. Скільки ще потрібно відправити працівників поліції, зрозумі... показати приклад, що ми так само приймаємо участь в бойових діях, щоб диванні експерти заспокоїлися. Якщо вони хочуть всіх зняти з вулиць, з кабінетів, то мене ще раз кажу, у мене питання, для чого це робиться? Чи не для того, щоб завдати якусь шкоду?